Асорті овочеве від крафтової броварні VibrantPour, місто Харків. І це таке пиво, мабуть, гозе, чотири відсотки алкоголю, у складі помідори, огірки, я так розумію, часник, перець, ну, хміль, дріжджі. Ось дивіться, тут всередині оцей весь суп, його тут видно. От, от, ось він там плаває, цілий огірок. Як завжди, з запальничкою. Так, пішов, щось пішло. Так, видно вам, не видно. Перець, огірок, ще огірок, ще щось, гриби якісь, чи що це таке? Так, весь цей суп в мене вже в келиху. Дивіться, щось там плаває. Пінної шапки тут немає. Пікантний аромат, не схоже на розсіл, не схоже на томатку, не схоже ні на що. Якийсь такий овочевий суп, як на мене. Знімаємо пробу. Гострий посмак, відчуваються огірки, відчуваються томати, відчувається добре перець. Смак достатньо насичений, багатошаровий, не водичка, залпом не вип'єш, тому що воно все-таки гострий. Ще ковток. Цілий часник. Ану спробую. Він ще має якусь силу, смаку майже немає. Огірочок пікулі, дуже маленький, знімаємо пробу. Хрусткий, але без смаку. І якась перчина, думаю, дуже гостра. Знімаємо пробу. Перчина не така гостра, як могла би бути. Можна їсти для екстриму, а смаку теж там мінімум. Ще ковток пива. А ще я тут знайшов гриби. Мені здається, оце риженьке, це опеньки. Що таке це? Мабуть, якісь маслята. Я їх пробувати не буду, щось немає такого бажання, а ще ковток пива зроблю. Пиво цікаве, екстремальне. Мінімум його можна купити для того, щоб зачекінитись в тапку і розказувати друзям, що я пив пиво з грибами. Якщо ви їли гриби, пишіть в коментах.